Діти сонця для своїх матусь без перебільшення є справжніми сонечками, адже їх перші вміння та досягнення даються сім'ї дуже нелегко, і саме тому результатам радіє уся родина.
Готувався, яєчка бив, святити пасочку ходив, да? Он у нас все знает, он целует у нас бозеньку, да, зайчик? Мы молимся, учимся креститься, ходим в церковь регулярно. Ну, про що мама може просити? Здоров'я своїй дитині і родині.
Трирічна Настуня цьогоріч вперше робила пасочку разом з мамою. Разом фарбували яйця, готувалися до свята.
В цьому році ми вперше спекли пасочку. Настя мені допомагала, посипала там мені зверху, мазала. От. Яєчка красили. Також христосились за столом. Насті дуже сподобалось. Ну, якби перша Пасха. На перший раз яєчка била. Дуже сподобалось. Ходили, святили пасочку також всією сім'єю.
Президент благодійного фонду «Берегиня Полісся» Леся Марчук зазначила, що для діток, які проходять реабілітацію в їх організації, влаштовують усі свята, аби і дітлахи, і їх батьки ставали дружнішими, об'єднувалися і уже усі разом працювали для одужання своїх малюків.
Ми це свято організували для наших діток, ну, з ціллю, щоб, не дивлячись на ті обставини, які зараз в нашій країні, труднощі, подарувати діткам частинку радісті, щастя і хорошого настрою.
Разом з учасниками фольклорного ансамблю «Джерельце» діти сонця співали пісень та водили хороводи, не звертаючи уваги на проблеми та вади зі здоров'ям, радуючи своїх мам, може, іще не зовсім впевненими, але самостійно зробленими кроками.